Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, для вас карта дня на 12 квітня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що розклад загальний, тому може не в усіх програтися. І так, карта дня для овнів. У овнів випадає двійка мечів. Двійка мечів вказує на запутаність, на нерішучість, на невпевненість в своїх діях, на те, що ви просто закриваєте очі і бездієте, чого не варто робити. Потрібно діяти якомога швидше, вирішувати свої питання хвилюючі, свої проблеми. Також карта говорить про недовіру до певної людини, яку варто обов'язково перепровіряти. На дні колоди старший аркан Блазень, карта говорить про якісь певні ризики і бездумні дії. Тому обдумуйте свої дії. Якщо ви в комусь сумніваєтесь, обов'язково це все перепровірте. І не робіть тих необдуманих кроків. Тельці. У тельці випадає король кубків. Король кубків вказує на гарну можливість проявити себе, виправити своє життя в кращу сторону, отримати гарні новини і досягнути поставленої цілі. Знаєте, такої емоційної стабільності і задоволеністю ситуації. На дні колоди старший аркан Колісниця. Карта говорить про те, що дуже буде активна друга половина дня. Можливі якісь поїздки, події досить таки активні. Саме головне, дотримуйтесь чіткого плану, і ви обов'язково вийдете переможцем в будь-якій ситуації. Близнюки. У близнюків випадає п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів вказує, що не варто в цей день зайвого витрачати. Не витрачати зайвого, не поспішати з якимись покупками, тому що вони будуть невдалі. Також карта вказує на якісь емоційні та фінансові проблеми. Тому варто відкласти якісь важливі питання на наступний день, от на деякий час. Тому що певні якісь ваші надії, очікування можуть просто не справдитися. І потрібно бути більш бережнішими і економнішими в певних питаннях. Не бійтеся трудностей, не бійтеся якихось невдач. Пам'ятайте, попросивши допомоги, ви її обов'язково отримаєте. Саме головне – це не витрачати зайвого і не поспішати із важливими якимись рішеннями, важливими подіями. Раки. Для раків випадає семірка жезлів. Знаєте, тут карта закликає вас до бою. Тут будуть якісь непорозуміння та конфлікти, де потрібно буде активно себе відстоювати. Знаєте, от по можливості я завжди кажу, якщо можна уникнути конфлікту, то краще його уникнути, особливо коли конфлікт стосується ваших рідних та ваших близьких. Ну, де неможливо цього зробити, то вперед, як то кажуть, до бою. Захищайте себе, відстоюйте себе. Але потрібно обдумувати кожний свій крок, тому що необдумані кроки приведуть вас до якихось певних моментів, які вам можуть нашкодити.
Леви. Карта дня для левів. У левів випадає четвірка кубків. Тут карта вказує на ваш нестабільний емоційний стан. Карта вказує на те, що ви не задоволені розвитком подій, не задоволені, як вирішують справи, як усе вирішується. Наче все непогано, але чомусь у вас такий депресивний поганий настрій. Перш за все, вам потрібно взяти себе в руки, тому що так ви далі діяти не зможете. Доля вам дає можливості, дає вам перспективи, яких ви просто не помічаєте. А щоб їх помітити, вам потрібно взяти чіткий контроль над своїми емоціями. Туз кубків на дні колоди говорить, що ви з усім впораєтесь і отримаєте гарні новини та гарну можливість розпочати щось нове, досягнути якоїсь певної цілі. Діви. У дів король мечів. Король мечів говорить про офіційні справи, важливі справи, про можливі якісь паперові справи, де потрібно щось буде підписувати, ухвалення якихось важливих рішень. День такий досить буде серйозний для вас. В деяких моментах потрібно буде строгість проявити, в деяких моментах потрібно бути трошечки м'якшим. На дні колоди туз кубків, який говорить, що в другій половині дня ви отримаєте гарні новини і зможете реалізувати поставлені цілі. Терези. У Терезів старший аркан справедливість. Справедливість вказує на те, що справедливість буде відновлена, і які б там складні ситуації не було, все буде доведено на вашу користь. І перш за все, ви маєте бути справедливими та чесними, ніде нікого не обманювати, і тоді у вас день прийде досить гарно та успішно. Можуть бути якісь справи із офіційними паперами, і може виникнути якісь там спірні питання, але ви з усім впораєтесь і все зможете вирішити на свою користь. Скорпіони. У скорпіонів блазень. Блазень – це обнулення, це різка зміна планів, можливий ризик у ваших планів, та навіть не, знаєте, безвідповідальність у певних кроках. Перш за все, карта вказує на те, що ви маєте гарну змогу для відпочинку. Обов'язково такою змогою скористайтеся. Коли є важливі серйозні справи, то не потрібно якихось бездумних кроків робити. Потрібно більш обдуманіше відноситись до своїх справ, тому що необдумані, безвідповідальні дії можуть просто вам нашкодити. Стрільці. У стрільців справедливість, будьте чесними, справедливими, впевненими в собі, сміливими, ніде нікого не обманюйте, і ви з усім впораєтесь. Якщо були якісь судові процеси, перевірки, все буде добре, ви з усім впораєтесь. Справедливість буде відновлена. І пам'ятайте, як відноситесь до людей, ви так будуть відноситись і до вас. На дні колоди трійка кубків, яка говорить про гарні новини та святкування важливої події в другій половині дня. Козироги. Для козирогів також справедливість.
Вже, знаєте, у вас із стрільцями та терезами буде якісь певні об'єднання, якісь, знаєте, якісь спільні, можливо, події якісь будуть. Також карта вказує на те, що перш за все потрібно бути чистими і справедливими, ніде нікого не обманювати, не робити якихось халатних дій. Знайшли якусь чиюсь річ, віддайте її, поверніть ту річ, не залишайте в себе, ніде нікого не обманюйте. От тоді все буде у вас досить і досить добре. Дев'ятка пентаклів говорить про стабільність та впевненість в завтрашньому дню і гарну можливість, знаєте, зробити щось приємне для себе. Водолії. Для водоліїв рицарь кубків. Рицарь кубків говорить про важливе спілкування з друзями, знаєте, з колективом своїм, гарно проведений час. Також карта вказує, можливо, на якесь побачення, на отримання якогось подарунка, знаєте, такі позитивні емоції. А також карта може вказувати на те, що не варто довіряти, знаєте, таке улисливим пропозиціям, якимось там таким похвалам, тому що можуть бути якісь присутні навіть обмани, хитрощі зі сторони певної особи. На дні колоди імператриця, карта вказує на успіх, досягнення цілей, на гарну можливість, знаєте, побути більше з рідними, з близькими і зробити щось приємне для себе. Рибки. У рибок, а в рибок повішений. Застій в певних справах. Не варто братися за щось нове, краще вирішувати уже поставлені цілі. І ні в якому разі не капризувати, не депресувати. Беріть себе в руки і вперед вирішувати проблеми. Ви з усім впораєтесь, саме головне, контролюйте свої емоції, і все буде добре. Пам'ятайте про це. На дні колоди королева кубків, яка говорить про успіх у ваших справах в другій половині дня. Саме головне, керуйтеся не емоціями, а тільки своїм розумом. Бажаю всім вдалого дня, хай все у вас здійсниться, миру та гарних новин. Дякую за лайки та коментарі та ваші підписки. До побачення!